Віко, передаємо тобі слово.
Привіт, Женю, Ігоре і всі наші телеглядачі знов. Так, сьогодні зараз будемо дивитися на карту бойових дій, щоб зрозуміти, як просуваються наші військові і де пробують атакувати окупанти. І одразу ми розпочинаємо з карти Deep State, дивимося на межу Харківської та Луганської областей. І тиск з боку наших військових в напрямку Сватове, Кремінна однозначно він продовжується, проте нам не повідомляють деталей, де саме відбувається певне просування. А от британська розвідка зазначає, поблизу Кремінної в очікуванні прориву наших сил окупанти контратакують. А якщо подивитися північніше, біля Сватового укріплюють свої позиції. Більше того, там зазначають, що російські війська вже завершили майже безперервну систему окопів уздовж шістдесяти кілометрів між Сватово та кордоном, власне, українсько-російським. Ймовірно, це мова про ось цю дорогу Сватове-Старобільськ, де вони в цьому місці роблять собі другу лінію оборони. Оці окопи і розташовані. І в районі Сватового загарбники кинули також чималу кількість сили. І сьогодні наш Генштаб звітує щодо Луганщини, що окупанти пробували атакувати в одному напрямку, це Білогорівка. І цю атаку наші військові, звісно, відбили. І попри складну ситуацію, поки що не досить зрозумілу для нас, принаймні звичайних українців, голова Луганської О В А Сергій Гайдай не скупиться на позитивні прогнози. Зокрема, в ефірі Радіо ен ве він зазначив, що у дві тисячі двадцять третьому році наші захисники мають звільнити усю область.
Я б дуже хотів би, щоб ми на Новий рік все ж таки зайшли в Кремінну. Я впевнений, що наприкінці зими ми можемо вже вийти, в принципі, на кордони от лінії розмежування там, де була окупація з чотирнадцятого року. Ну і врешті-решт в дві тисячі двадцять третьому звільнити всю Луганську область. Справа в тому, що, ще раз, наші керівники військові, вони набагато розумніші і грамотніші, ніж їх опоненти з Росії.
І далі гарячий донецький напрямок. Постійно окупанти пробують атакувати в напрямку населених пунктів на Донеччині. Сьогодні наш Генштаб звітує про відбиті атаки в районі Кліщівки, це дещо південніше Бахмута, та в районі Мар'їнки, це ще південніше, як ви бачите, ось на цій ділянці. Якщо подивитися на оновлення біля Бахмуту, зараз ми повернемо карту на попереднє оновлення, то ми бачимо, що окупанти, власне, продовжують тиснути в напрямку самого Бахмуту на півдні від населеного пункту, за даними аналітиків Deep State, а саме в Кліщівці, ймовірно, точаться бойові дії важкі. Щодо півночі, а саме Яковлівки, то тут уже вагнерівці встигли заявити, що вони повністю взяли під контроль цей населений пункт і вже проводять там зачистку. Однак, окрім їхніх слів, нічим це не підтверджено, тобто жодне аналітичне демократичне джерело цього не підтверджує. Однак, разом з тим, маємо інформацію про те, що біля Бахмуту в окупантів дещо є проблеми з оснащенням, тому що, от, за даними радника Офісу президента Олексія Арестовича, там спостерігається суттєво менше застосування артилерії окупантами, ймовірно, проблема з постачанням або наявністю снарядів до артилерійських систем. І, власне, якою ціною нашим захисникам вдається утримувати Бахмут, здогадатися нескладно. Наші бійці потом і кров'ю тримають оборону міста, самі жертвують власним здоров'ям. Далі матеріал, який без сліз дивитися неможливо. Українські бійці везуть свого побратима, який отримав поранення. Попри страшенний біль, він співає «Ой у лузі червона калина» і каже, помирати не збирається, бо вдома чекає дружина і невдовзі він стане татом.
Играть буду, можно? Прекрасно. Дед красавчик.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша слава Україна зажурилася? Ти ж таких прикольних трьохсотих у них ще не було. Чорну калину підіймемо, а ми ту що славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо.
Украинский тебе надо выучить. Дед вообще красавелла.
Я женат, у меня будет скоро ребенок, и я умирать не собираюсь. Я Ксюшку люблю очень сильно.
Да, да, спасибо, так мне больно.
А так складно нашим військовим вдається утримувати Бахмут, і вони це роблять ось такими зусиллями, жертвуючи, власне, своїм здоров'ям. І далі ми будемо так само говорити про Донецький напрямок, дещо південнішу ділянку. Зокрема, будемо говорити про Авдіївку. З усього ми бачимо, що окупанти, власне, намагаються оточити це місто з півдня і з півночі. Так показує оновлення карти. Аналітики Deep State припускають, що окупанти мають можливість атакувати Первомайське і Невельське, це південь безпосередньо Авдіївки. І також вони говорять про те, що, ймовірно, у Водяному, це ось цей населений пункт, який частково у сірій зоні, де тривають бойові дії, в червоній зоні, там окупанти е, мають, власне, певний успіх незначний. Щодо Вугледару, то тут ситуація вже який день спокійна, ніяких спроб атак з боку окупантів на цій ділянці не зафіксовано.